Вітаю! З вами компанія mebelmarket, і сьогодні ми хотіли презентувати вам нашу новинку Диван Стоун від виробника Шик Галичина. Це диван, який поєднує в собі вишуканість та комфорт, простий та стильний дизайн, який створює сучасний вигляд. Каркас виготовлений із натуральної фанери та деревини, що забезпечує надійність та довговічність. Також виробник надає п'ятнадцять років гарантії на каркас. Зверніть увагу, як кожна частина дивану розкладається окремо. Це не лише зручно, але й додає комфорту у використанні. Також додатковою опцією є крокуючий механізм для зручного розкладання. Дуже класна додаткова опція – це суперсофт, яка робить сидіння м'яким та забезпечує додатковий комфорт за допомогою незалежного пружинного блоку та піни вищої щільності, що забезпечує додаткову м'якість та ортопедичність при щоденному сну. Диван Стоун – це для тих, хто цінує затишок і м'якість, щоб насолоджуватися часом на дивані з максимальним комфортом.